Привіт всім шанувальникам колекціонування банкнот та історії. Сьогодні в нашому відеоогляді справді дуже класна пам'ятна банкнота, яка була випущена в 2024 році Національним банком Польщі. Це, друзі, 20 злотих. Випуск даної банкноти присвячений 80-річчю Варшавського повстання, і саме про неї ми з вами поговоримо в цьому відеоогляді. Почнемо, друзі, одразу з дизайну банкноти, а саме з аверсної її сторони. На аверсі банкноти перед нами відкривається зображення бійців Варшавського повстання, що знаходяться на барикадах. Їхній погляд спрямований на полум'я, яке охоплює будівлю Паст, символ боротьби під час повстання. Паст був стратегічним об'єктом, оскільки тут знаходився центр телефонного зв'язку, контроль над яким мав велике значення для обох сторін. Внизу ми бачимо прапор Польщі, який акцентує увагу на національній ідентичності та героїчній боротьбі поляків за свободу. Захисна нитка на банкноті містить символ бойової Польщі та дату 1944 року, коли і відбулось повстання. Особливу увагу привертає розташування цифри номіналу 20, вона знаходиться як у верхньому лівому, так і в нижньому правому куті банкноти. Зворотній бік банкноти теж сповнений символізму, на ньому зображені солдати на фоні руїн будівель, архітектурні елементи, зокрема костел Святого Хреста, вказують на історичне місце подій – Варшаву. Ці деталі підкреслюють, як сильно постраждало місто під час даного повстання. Центральна частина банкноти відведена під поле бою, а зображення дворика на вулиці Познанській, 12 додає автентичності композиції. З правого боку реверсу розташований двоколірний графічний елемент, який служить додатковим захистом від підробок. Технічні характеристики банкноти. Емітент Польща, банк-емітент Національний банк Польщі, рік випуску 2024, номінал банкноти 20 злотих, матеріал папір, розмір 150 на 77 мм, форма прямокутна, дизайнер банкноти Юстина Копецька. Банкнота входить до серії пам'ятних Національного банку Польщі і має високу колекційну цінність. Топ-5 цікавих фактів про банкноту. Унікальний дизайн із символами боротьби. Дизайн банкноти розроблено таким чином, щоб максимально точно відтворити атмосферу Варшавського повстання. Використані сцени й архітектурні об'єкти – це реальні історичні локації. Випуск бони приурочений до 80-ї річниці події, яка стала символом героїзму і самопожертви польського народу.
Дизайнерський підхід Юстини Копецької. Юстина Копецька, авторка дизайну, добре відома своїми іншими роботами для Національного банку Польщі. Її стиль поєднує історичну точність і сучасну естетику. Номінація на пам'ятну банкноту року 2024. Саме так, друзі, дана банкнота номінується на пам'ятну бону 2024 року в IBNS, і вже наприкінці грудня ми будемо з вами знати, чи вдасться їй отримати перемогу. І п'ятий факт – особливі захисні елементи. Банкнота має захисну нитку із символом бойової Польщі, а також елементи, які видно лише під ультрафіолетовим світлом. Це ускладнює її підробку. Таким, друзі, був наш відеоогляд на банкноту 20 злотих 2024 року. Ця банкнота пам'ятна, вона символізує важливий момент в історії Польщі. Звісно, що ця банкнота стане чудовим доповненням до колекції ваших банкнот. Якщо ви бажаєте її придбати, ви можете нам написати, і ми допоможемо вам з цим. Друзі, всім бажаємо гарного колекціонування. Дякуємо, що дивилися цей відеоогляд. Сподіваємось, він вам сподобався. До зустрічі в наших наступних відео.